Вітаю у прямому ефірі каналу Еспресо. Як завжди у цій порі, година Ч, традиційно о дев'яті вечора підбиваємо підсумки дня. Сьогодні це четвер, 5 лютого. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішньої доби, що минає. Ну хотів би почати з того, що сьогодні на території України на окупованій території нарешті відкрили пам'ятник Йосипу Сталіну. Це сталося в Ялті. Росіяни там встановили пам'ятник приурочений до 70-ї річниці Ялтинської конференції. Там не лише Сталін, але й Вінстон Черчилль та Рузвельт. Але бачите, ось так вони сидять, що, начебто, слухають саме лише Сталіна, прем'єр-міністр Великої Британії та президент Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що цей пам'ятник був виготовлений з урабом церетелі ще 10 років тому і подарований Лівадійському палацу. Але тоді українська влада заборонила встановлення цього пам'ятника. Зараз прийшли росіяни. Ну і ось такі таке творіння виникло з'явилося на території українського окупованого Криму. Сьогодні будемо говорити про ви. Велику геополітику про події у Верховній Раді за її межами про економічну ситуацію. Дуже цікаві гості. Відразу їх представлю. Це Дмитро Сторожук, народний депутат від фракції народний фронт, член комітету з питань податкової та митної політики. Руслан Сидорович, нардеп від фракції об'єднання самопоміч, член комітету з питань правової політики та правосуддя. Сергій Євтушок, нардеп від фракції Во Батьківщина, член комітету так, з питань транспорту і Віталій Курило, нардеп від фракції блоку Петра Порошенка, заступник голови комітету з питань державного будівництва регіональної політики та місць. Цевого самоврядування. Друзі, вітаю всіх. Дякую, що прийшли. Доброго Дуже вистав. важливу річ сьогодні зробили. Зняли депутатську недоторканність в першому читанні. Трошки пізніше про це хочу почати з найголовнішого, що сьогодні Київ перетворився на такий епіцентр геополітичного життя. Сьогодні у нас була і канцлер ФРН Ангела Меркель, і президент Франції Франсуа Оланд і держсекретар США Джон Керрі. І, от за результатами переговорів, я так розумію, цитую видання ЛБЮЄ перекладаю з російською Петро, Петро Порошенко. Відзначив важливість по Новлення соціальних виплат на Донбасі. Президент також нагадав про необхідність виконання всіх пунктів мінських домовленостей. Він відзначає важливість поновлення соціальних виплат на контрольованих терористами територіях Донецької і Луганської областей. При цьому про це він сказав під час зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель і президентом Франції Франсуа Оланом. Поновлення соціальних виплат є дуже важливим, відзначив Петро Порошенко. Друзі, дуже коротко. Ми не маємо ще інформації про те, чим закінчилися ці перемовини, знаємо лише, що Меркель та Оланд полетіли після Києва з Путіним зустрічатися. Втім, чи не є це кроком назад? Чи не здається вже Україна ну наперед під всі умови, чи вона не йде на поступки російській владі російського президента? Адже я так розумію, що це саме його вимога щодо поновлення соціальних виплат. Пане Сергію вам слово. Відверто кажучи, дуже складно прогнозувати в дипломатичних колах, і, зокрема, що можуть нести ці закриті поки що для суспільства переговори. Але те, що вже, будемо говорити відверто, це Женевський формат за відсутністю Росії, прибув до нас в Україну, це дуже велика і топова подія для нас. І, напевно, відповіді ми все ж таки найближчими днями отримаємо від тих переговорів і результат. Бо наскільки я розумію, наступний крок буде виїзд саме цих суб'єктів, цих представників великої політики Європейської світової до Росії, до України. Ну, вони начебто відлетіли вже. Але Пане не Р... хотілося б говорити, що вони там про щось домовляться таке, що не влаштує. Пане Руслану, ну, все навіть. ж таки сенсаційна заява, що ми погоджуємося виплачувати <гум> соцвиплати виплати на окупованих територіях. Ну, давайте ми дочекаємося до е, реального е, втілення, і ми побачимо, як це буде реально виглядати. Тому що диявол, як завжди, знаєте, криється в деталях. Тому я би не спішив давати оцінки якимось поки що загальним фразам. А дочекався до того, коли ми все ж таки підійдемо до якогось конкретного рішення. І знаєте, я як юрист за фахом люблю все ж таки вірити документам. От тоді, коли я буду бачити документ, і що в ньому буде написано, от тоді я все ж таки вертався до теми до обговорення цього питання. І я би хотів ще одне дуже важливе питання, так само підняти, яке залишилося за увагою цілої преси, яке сьогодні відбулося у сесійній залі, це прийнятий закон 0.9.15 про добровільне об'єднання територіальних громад. Це надзвичайно важливе. Законопроект, який був сьогодні проголосований, це одна з фактичних реформ, яка дозволяє дійсно добровільно об'єднуватися відповідним територіальним громадам, і це дійсно один з тих необхідних реформаторських кроків, які дозволить вже сьогодні починати реалізовувати Руслан, на ну, важливі кроки. Про, про, про це окрему програму да. присвятимо. Сьогодні велика геополітика, Верховна Рада не недо, недоторканність. Пане Дмитре, от Руслан сказав, як це буде виглядати. Виглядати на от як Путін собі уявляє, що це буде як Чечня, там поставлять місцевого Кадирова, наприклад, Захар. Будуть його годувати, давати гроші, великі капіталовкладення, відбудовувати, і ми будемо з вами за все це платити, правильно? Ну, я хотів би прокоментувати цю ситуацію. Я впевнений, що ми на таке не погодимося. І наші західні партнери, які на сьогоднішній день прибули в Україні, теж не розглядають таких варіантів. Варіанти на кшталт Чечні чи Придністров'я взагалі не влаштовують Україну. Навпаки, сам приїзд сюди керівників. Як європейських країн, так і Джона Керрі, свідчать про те, що вони абсолютно підтримують Україну, і формат їхніх перемовин скоріш за все, складався з того, як вони можуть нам допомогти ще більше, в тому числі і вже лунають. Вислови про те, що вони нам допоможуть озброєнням. Але будемо дочекаємося результатів перемоги. Дякую, не лише озброєнням, але й грошима про це трошки пізніше. Пане Віталію, ваша оцінка і цієї заяви Порошенка, і взагалі цього візиту таких високих гостей в один день. Ну, практично, керівники Франції, Німеччини і один з керівників Сполучених Штатів тут в Києві. Оцінка вона не може бути однозначною. От дивіться сьогодні була прес-конференція керівника НАТО, який заявив, що він НАТО і Європейський Союз підтримують мирний план Оланда і Меркель. Але ніхто не сказав деталей цього мирного плану. І вони приїхали якби з якимсь мирним планом, але ні, ніхто не знає його, тому що перемовини йдуть за зачиненими дверима, і вони потім завтра летять е в Москву і з якимись своїми пропозиціями. Але з іншого боку, треба сказати, що любі перемовини це краще, ніж війна. Це набагато краще і треба зупиняти цю війну. Інша справа, що озвучив наш президент, з приводу того, що соціальні виплати розпочнуться. Ви знаєте, якщо говорити я з того краю і ситуацію знаю реально, тому скажу, що соціальні виплати вони і не зупинялися фактично. Більша частина людей, які одержують соціальні виплати, це пенсіонери або там молоді мамочки, ще хтось, регресники. Вони виїхали, оформили собі пенсії і одержують ці пенсії на неокупованій території України. Потім повертаються назад в Луганськ, Донецьк, в інші місця. Потім раз в місяць виїжджають. Це зараз останні 10 днів, коли почались бої, вони не можуть виїжджати. Є частина людей, які не виїхали і не оформили, але вони бояться виїжджати, бо вони або беруть там участь в цих якихось формуваннях і там задіяні. Вони й не вийдуть, і нічого їм платити. На самій же території там виплат не було з е, липня місяця. Жодного разу їх там не може бути, бо там не діє банківська система. Тому з одного боку вони не зупинялися всі ці виплати. Я думаю, що як тільки призупиняться активні бойові дії, народ знову поїде на інформацію. Ну, але частину фактично, одержати. це поступка української влади. Це те, чого вимагали ці терористи Захарченко і Платніцькі, щоб ми відновили фінансування їхнього їхніх громадян у цих так званих терористичних республік. Ну, але це наші громадяни, там різні громадяни. Е, і наскільки це було правильно зовсім зупиняти, теж важко сказати. Там багато людей, які просто Дякую. не можуть виїхати. Я, Я вважаю, це наш обов'язок, і влади, керівництва держави, тому що реально там наші люди. І давайте тут дуже просто все. Є вимоги Росії Путіна. Зокрема, це не вступ до НАТО, це автономії цим двом так названим ДНР ЛНР. І є наші вимоги українські. Унітарна держава, контроль над кордоном, ніяких інших там поступів, і ми побачимо, що саме до чого саме йдуть ці переговори. Ну разом з тим відкриття цих е, виплат фактично є неможливо без відкриття відділень держказначейства. Тобто нам теж потрібно ще е, собі технічну сторону цього питання уявити і зрозуміти, що насправді це не так просто зробити на окупованих власне територіях. Ну Якщо навіть от там згадаю цими днями один з провідних у все це не було. Виплати, є виплати, все це знаєте, дуже відносно. для людей, але це... які за кордоном і не розуміються. Це чисто політичне питання. Вони виплати, як були людина, виїхала, оформила ну, все одно. Треба контролювати потоки фінансові, навіть готівкових грошей, не лише без готівкових, але й готівкові гроші. Якось а туди як, як ви їх проконтролюють. Ну я не знаю. я Хотів про це і, і сказати, обшукувати. що навіть Київстар зараз призупинив е, обслуговування абонентів на, на, на окупованих територіях. оскільки вони кажуть, що вони не ми, ми, ми не можемо контролювати. Мережі тут, і передавачі. Тут, то, дивіться, свої. тут треба приймати рішення, як? Або повністю ізолювали. Тоді закрили газ, хоча це технічно майже неможливо газ перекрити. Ну, Зак... ну чому? Ну, газ, голова Донецької УДА вже газ, заявив, що він ну, вивчає ну, це питання. За, для того, Щоб Донецьке... перекрити світло для Донецька. Світло це одне питання, газ це інше питання. Я май... Я думаю, що буде магістральний достатньо. газопровод помарив е, і Уж... він йде через Луганську, Донецьку область. Якщо ми перекриємо, то е, на західному кордоні не буде газу. Як ви його перекриєте? Ми не виконуємо зобов'язання. Газ не перекриємо. А от електроенергію, наприклад, по Донецькій області можна перекрити. По Луганській, в, Луга... е, в Луганську область електроенергія вже поставляється з Росії. З території України. Воно ну, питання, в хто за неї не платить поставляє. за цю електроенергію, яка постачає, платимо ми з вами, правильно? Ні, ми не постачаємо Луганську. Ні, область хто платить за цю електроенергію, яка постачається в Луганську область? Ну Росія ж мабуть, платить це. Ні, їх, я думаю, що це, це, це з українського бюджету. Адже лічильники платим. стоять на кордоні. Росіяни лікують, скільки вони електроенергії А, нам. ну Це вони можуть потім колись Виставити нам. нам рахунок і виставлять а це обов'язково. Зробляю, друзі. Давайте до, до наступного питання. Давайте відео одне подивимося. Зустріч Арсенія Ценюка з Джоном Керрі, державним секретарем США. Американці обіцяють нам, ну принаймні, Джон Керрі сказав, що вони вивчають питання про. Надання нам зброї а також про вже нібито вирішили питання про додаткові гарантії на надання нам кредиту під гарантії уряду США на додатково ще один мільярд доларів. Будь ласка, відео. Ми впевнені, що для того, щоб досягти мирного врегулювання в Україні, потрібно підвищити свою боєздатність. Український уряд робить все для того, щоб підтримати схід тих, хто ще залишився на тій території, яка знаходиться під тимчасовим контролем терористів, яких підтримує Росія своїми бойовиками. Ми продовжуємо постачання електрики, газу, надсилаємо гуманітарну допомогу на цій території. І ми вдячні за підтримку урядові сполучених штатів за обіцяні 16 мільйонів доларів від США, що призначається безпосередньо для Донецької та Луганської областей. Ми готові допомогти Україні для того, щоб в Україні була економічна стабільність, для того щоб проводити реформи, яких вимагає народ. І ми працюємо разом із урядом, працюємо разом із міжнародним валютним фондом. З урядовим банком, з нашими союзниками працюємо у різний спосіб для того, щоб забезпечити гарантії економічного майбутнього в Україні, а також демократичного майбутнього суспільства України. Ми рухаємось вперед. Ми будемо гарантувати позику в один мільярд доларів для того, щоб підтримувати програму економічних реформ в Україні. Також є домовленості розглянути ще одну гарантію позиків 1 мільярд доларів в цьому році, якщо реформи будуть продовжені і будуть виконуватись. Ви бачите, навіть один плюс один, два до кінця року. Єдине дуже коротко, що треба українській владі, під що дають ці гроші, під які гарантії уряду, умовно кажучи, щодо виконання тих чи інших програм, пане Дмитре, будь ласка. Ну, по-перше, хотів би зауважити те, що вже і місія МВФ, яка знаходиться в Україні, зробила позитивні висновки щодо започаткування тих реформ, які вимагалися. І уряд, і вся влада. Стоїть на цьому шляху, і наше завдання як депутатів їм цьому допомагати. І безпосередньо наша діяльність в парламенті спрямована на те, щоб в Україні відбулися ті реформи, які вимагає увесь український народ. Оцінити, чи дійсно ми зробили все для того, щоб їх провести, чи потрібно їх доопрацьовувати, це покаже час. Але його мас майже немає, і його нам не дає український народ. Ми зробили перші кроки. Цьому направленні сьогодні проголосували за зняття депутатської недоторканості, в тому числі навіть опозиційний блок підтримав цю ініціативу. Далі будуть, є у нас реформа і Міністерства внутрішніх справ, є вже у нас реформа і Міністерство юстиції. Вже ми презентуємо, є вже в Раді закон про. Так званий справедливий суд, і ми проговорювали вже ілюстрацію. Тобто, вже досить багато зроблено. Дякую, пане Руслане. Як ви думаєте, які ну не умови чи прохання, чи про що чого приїжджав Кері, і що він хотів від Яценюка від Порошенка? Які умови він став українській владі для того, щоб отримати і ці гроші і взагалі, і військову підтримку, в тому числі? Ну, я би приїзд кері в приїзд Керія в'язав контексті з інтерв'ю, яке я недавно дав посол США в Україні. Джефрі Пай. Абсолютно вірно. І насправді він нам всім видав таку, знаєте, трошечки жовту картку. Тому що, на превеликий жаль, реформи звичайно йдуть, але вони йдуть занадто повільно. І терпіння немає ні в суспільства. І, на жаль, війна, та яка відбувається на сході, вона теж не дає нам можливості великого ресурсу часу, і ми повинні в найкоротший термін провести дійсно весь той комплекс необхідних реформ, який змінить нашу державу до Це є реформа судоустрою, це реформа правоохоронної системи, це реформа органів державної влади, це реформа місцевого самоврядування це так само один з кроків, який був сьогодні зроблений, те, що я згадував, і це безумовно реформа виборчого права. Це одні з тих найголовніших, найфундаментальніших речей, які ми повинні зробити у найближчі місяці. І я абсолютно я впевнений, що ми це можемо зробити, і я маю велику надію, що ми це дійсно зробимо. І це є, власне, я думаю, ті речі, на які акцентував. Увагу представник е, американського уряду е, для того, щоб видати нам не лише один мільярд, тому що звичайно кошти нам потрібні, і на жаль, не один мільярд, а набагато більше. Ну цей два лише так і але саме найголовніше є те, щоб ми дійсно змогли презентувати цілому світу весь. Ту необхідну дорожню карту, Дякую. що ми отримуємо. Ну, Дослідно ну, в своєму інтерв'ю Джефрі Паєт сказав, що треба від слів про реформи переходити до власної реформи. Адже поки що ніяких е зрушень він в цьому аспекті не бачить. Ми би повернемося... підтримати колегу, сказати, що в нас була перша сесія, на якій ми чітко обрали керівництво уряду, обрали керівництво парламенту, робочі органи парламенту, комітети заступників, і, власне кажучи, там крапка. А далі вже почали Дуже величезний суспільний запит, те, що на які наступні будуть кроки. І ті реформи вже люди дуже давно очікують. І отут вже е часу і відліку немає. Потрібно реально їх робити. А система, власне кажучи, е не може сама себе. Буксує. Так, сама себе якось вона не може перебороти і перезавантажитись. Пане Віталі, пора. Знаєте, на мій погляд, якщо ми беремо питання реформ, то суспільство дійсно хоче, щоб це проходило швидко. Чого не вистачає, я вважаю, сьогодні? По-перше, уряду треба виходити і публічно пропагувати свої реформи. Розказувати людям податкова реформа, що вона дає, як і до чого. Бо люди просто не знають. Вони ж не будуть закон Податковий кодекс усі читати. Його депутати не всі бачили. Далі, крім цього. На мій погляд, найбільш слабка ланка на сьогоднішній день це сама вертикаль влади. Вона розвалилася та, яка була, і розвалювалася багато років. На сьогодні вона не створена нова. Немає нових кадрів, які б могли ці реформи. Втілювати в життя Пане Віталі, ну по-моєму, от корупційна вертикаль, вертикаль працює як О, раніше це... Чому, чим, чим не вертикаль влади? Корупційна а вона, вертикаль. Ви знаєте, вона передається як, мені здається, як спадково. Від Одні йдуть, а передають от як, от конверт, маємо як, як конверт. Як конверт. часу тобто і часу немає. Тому вертикаль влади. Тут не, не завжди є і корупція, е, воно часто і перебільшено в нас. Але вертикаль влади, яка на місцях працює й доверху, вона повинна чітко працювати. Дякую, і я... мені здається, в цьому плані кабінет міністрів не завжди бачить загрози е, того, що. Дякую. Є. Я єдине пам'ятаю одного президента, який всі свої чотири роки вибудовував цю вертикаль і знаємо, чим все це закінчилося і для нього, і для країни. Ми повернемося на еспресо після натривалої реклами. Eu